У двадцятому столітті що канадці, що американці усе ж розглядали сценарій можливого конфлікту. Але це були внутрішні документи, типу «а раптом знадобиться». У тисяча дев'ятсот двадцять першому році директор військових операцій та розвідки Канади, полковник і ветеран Першої світової Джеймс Сазерленд Браун розробив план на випадок війни зі США. Причина проста – страх, що США захочуть військовим шляхом скинути ослаблену війною Велику Британію з позиції світового лідера. Тоді б довелося напасти на Штати превентивно. Але не для окупації, а для знищення військової інфраструктури і логістики у прикордонні, щоб виграти час, поки з Великої Британії не прибудуть головні сили. За десять років уже США розробили свій план військового вторгнення у Канаду, причому через аналогічні побоювання. Мовляв, Велика Британія буде змагатись за світове лідерство, а Канада стане потенційним полем бою. Так з'явився план РЕД. Але американці у плануванні пішли значно далі. Вони витратили на підготовку до можливої війни шалені кошти. З урахуванням інфляції на сьогодні це понад мільярд доларів. Зокрема, на навчання, маневри і на будівництво трьох авіабаз, замаскованих під цивільні аеропорти. Та найцікавіше, згідно із планом, американці не планували покидати потім захоплені території. Ще й тому, що більшість населення та промисловості Канади якраз розтягнуті вздовж канадсько-американського кордону. Однак плани залишились у шухлядах генералів, і спроб їх реалізувати не було.